Друзі, вітаю на нашому каналі. Нещодавно, гортаючи стрічку LinkedIn, натрапив на чергове резюме від інженера та зробив висновок, що з таким резюме буде важко потрапити в пул інтересів провідних компаній, вигідно продавши себе на такому агресивному ринку праці. Чому я називаю його агресивним? Тому що HR-менеджерам або безпосередньо компаніям у нашій сфері потрібен інженер тут та зараз. Дуже часто компанії шукають спеціалістів, вже уклавши угоду на виконання проєкту. Тому рішення щодо закриття вакансій може бути прийнято на етапі розгляду резюме. Звісно, вас запросять на співбесіду і ви зіткнетесь з іншими формальностями, але резюме – те, з чого, власне, все починається. Тому маю для вас декілька порад щодо оформлення вашого першого резюме або апгрейду існуючого. Перше, з чого я б почав би, це зі ставлення до резюме, а точніше до CV – Curriculum Vitae, що з латині перекладається як курс життя. З цього ми можемо зробити висновок, що ваше CV оновлюється постійно із здобуттям нових навичок, з новими проєктами та з новими досягненнями. Отже, необхідно визначитись з форматом. Формати можуть бути різні: від звичайного А4 до інтернет-сторінки з портфоліо, відеовізиткою та іншими. Переважна більшість не тільки вітчизняних, але й західних HR-ів звикли до стандартного формату. Проте це не означає, що CV має бути виконано виключно у форматі А4 та двох кольорах. Наступним кроком потрібно обрати зручний та гнучкий інструмент для створення CV. Мене особисто не влаштовує Microsoft Word, тому що він не дуже зручний як візуальний редактор. Я, наприклад, використовую середовище Figma. Ця платформа дозволяє працювати з графікою в режимі онлайн, застосовуючи гнучкі у налаштування інструменти. Також це рішення має безкоштовний тарифний план для одного користувача. Посилання буде в описі. Ну що, друзі, погнали робити наше перше резюме. Підписуйтесь на наш канал, буде багато чого цікавого. Ставте палець вгору. Якщо вам сподобалось, пишіть коментар, про що хотіли б дізнатись в наступних відео. Оформимо макет резюме, іншими словами, структуру вашого резюме, що згодом можна використовувати як шаблон. За основу пропоную взяти моє CV, яке допомогло мені знайти роботу в Сполучених Штатах.
Основні пункти: персональне фото, персональна інформація, соціальні мережі, ім'я та ваша позиція в компанії, на яку ви претендуєте, досвід роботи, ключові навички та ключові досягнення, мови та технічні мови, дипломи та сертифікати, хобі. Тепер розповім детальніше про кожний пункт. Персональне фото. Я рекомендую використовувати фото, де ваше обличчя буде займати 50-60% від зони зображення. Можна видалити фон, щоб зберігати колористику вашого резюме, але це не обов'язково. Стосовно форми фото, то це може бути коло або квадрат із розміщенням вашого обличчя всередині. Тут як вам більше до вподоби. Також хочу наголосити, що ваше персональне фото – це перше, на що HR-менеджер звертає увагу. Тож поставтесь до цього відповідально та, звісно, посміхайтесь. Персональна інформація. Тут я вказую свою контактну інформацію: день народження, громадянство, контактний номер телефону та адресу електронної пошти. Можна зазначити місце проживання. Якщо ви шукаєте роботу у вашому місті, то для роботодавця буде важливо, щоб ви знаходились у конкретній локації. Соціальні мережі. Деякі люди ігнорують цей пункт та не вказують посилання на свої персональні сторінки в соціальних мережах. Я часто мав зворотній зв'язок від HR-менеджерів, які, передивившись резюме, мали доволі задовільне враження. Проте, після того, як ми заходили у соціальні мережі даного кандидата, на жаль, спостерігали не надто прийнятні моменти. Майте на увазі, що ми живемо в 21 столітті, де кожен охочий може знайти вас у соціальних мережах. І саме для вас це може бути дуже позитивним аспектом. Якщо, наприклад, у вас невеликий досвід чи ваші навички не на високому рівні, але ваше життя у соціальних мережах каже про те, що ви позитивна особистість, подорожуєте чи просто гарно проводите час, це буде для вас надзвичайно великим плюсом. Ім'я та ваша позиція в компанії, на яку ви претендуєте. Тут небагато коментарів, адже все і так доволі зрозуміло. Проте я додам дещо від себе. Не зайвим буде й додаванням вашого персонального гасла. У моєму випадку це інженер за покликанням. Я присвячую своє життя майбутньому. Подумайте, який лозунг вас мотивує, що вас надихає. Це також маленький плюс. Досвід роботи. Стосовно відрізку часу, вказуйте тільки роки. Точні дати ніхто рахувати не буде. Важливо вказати компанію та вашу позицію. Опишіть коротко, що входило у ваші обов'язки, але намагайтесь не повторюватись. Як бачите, я додав ще логотипи компаній, в яких мав досвід працювати.
Поясню чому. Наша пам'ять працює візуально. Зацікавте людину, яка переглядає ваше CV спочатку картинкою, а в цьому випадку логотипом компанії, а потім вже можна ознайомитись із вашим досвідом. Ключові навички – це короткі хештеги, аби звернути на себе увагу HR-менеджера та безпосередньо технічного фахівця. Зокрема, Key Skills має на меті акцентувати увагу HR-менеджера. Пам'ятайте, що HR не завжди знає програмне забезпечення, яке ми використовуємо. Ключові досягнення. Розкажіть про те, чого ви досягли в минулому. Не соромтесь розказувати про себе якомога більше. Я знаю українських інженерів. Ми надзвичайно компетентні, але часто знеоцінюємо те, що вміємо робити. Тому ще раз наголошую, не соромтесь, пишіть про те, чим ви дійсно пишаєтесь. Мови. Є шкала рівнів знання мови. Тут все елементарно. Я ще додаю знання технічної мови, що вважаю дуже важливим. На пунктах навчання та хобі ми не будемо акцентувати увагу. Тут все просто. Останнє, що залишилось додати у CV, це ваші найкращі проєкти, якими ви хотіли б поділитись з майбутнім роботодавцем. Я рекомендую додавати проєкти за різними направленнями, зокрема, офісні будівлі, житлові комплекси, заводи, лабораторії. Для компаній буде дуже важливо розуміти, що ви маєте досвід в різних галузях проєктування, так як кожна з них має свої унікальні та специфічні вимоги до проєктування. Якщо є можливість, додайте посилання або QR-код на матеріали, що описують ваші завершені проєкти. Це можуть бути відео, статті або сторінки з портфоліо. Тепер, коли ми маємо повне текстове наповнення, я хотів би звернути увагу на кольори для CV. Буду відвертим, процес вибору кольорів є досить суб'єктивним. Але особисто для себе я відкрив різні сайти на кшталт Color Matcher, які вам також стануть у нагоді. Принцип роботи елементарний. Matcher генерує або дає вже готові 5-6 кольорів, які підходять одне одному. Що саме буде підходити для кольору сторінки, а що для тексту, обирати вже вам. Але я знаю напевно, що з цим ви не матимете жодних проблем, так як вже маєте досвід у генерації креслень. Всім подякував за увагу. Маю надію, що мій огляд на створення CV допоможе вам знайти роботу у майбутньому.